Поняття складності алгоритмів. Давайте пригадаємо, який одновимірний масив вважається впорядкованим. У чому полягає суть алгоритму впорядкування одновимірного масиву методом вибору? А в чому полягає суть алгоритму впорядкування одновимірного масиву методом обміну? Сучасні інформаційно-комунікаційні технології опрацьовують дуже великі обсяги даних. Це, наприклад, дані з вимірювальних пристроїв, що неперервно надходять, наприклад, з датчиків, що визначають стан ядерного реактора, або дані від сотень мільйонів користувачів соціальних мереж, або дані з метеорологічних станцій, що розташовані в багатьох точках земної кулі, або дані від користувачів мереж мобільного зв'язку та багато інших. Алгоритми опрацювання таких великих обсягів даних повинні працювати дуже швидко. Адже, наприклад, якщо на ядерному реакторі виникла певна небезпечна ситуація, відповідні дані мають опрацюватися дуже швидко, майже миттєво, щоб система безпеки реактора негайно зреагувала відповідним чином і запобігла можливій аварії. Швидкість роботи алгоритму визначається його складністю. Складність алгоритму – це комплексна властивість алгоритму, яка визначає часову складність алгоритму, тобто час, необхідний для виконання алгоритму, який залежить від кількості операцій, які потрібно виконати в алгоритмі, та ємнісна складність алгоритму – це об'єм пам'яті, необхідний для розміщення вхідних даних, проміжних і кінцевих результатів, а також команд алгоритму. До речі, часова та ємнісна складність алгоритму тісно пов'язані між собою, і кожна з них залежить від обсягу вхідних даних. Якщо б кожна операція в комп'ютері виконувалася протягом одного й того самого часу, Т0, то часову складність алгоритму Т велике можна було б обчислити за формулою Т велике дорівнює Т0 помножено на n, де n – кількість операцій. Але реально різні операції можуть виконуватись протягом різного проміжку часу, тому при визначенні часової складності алгоритму інколи враховують середній час виконання однієї операції, але найчастіше максимальний час виконання операції. Якщо алгоритм не містить циклів, тобто це лінійні алгоритми або алгоритми з розгалуженнями, то виконання такого алгоритму пропорційні деякій константі. Складність такого алгоритму називають константою і позначається О1. В таких алгоритмах обсяг вхідних даних, як правило, невеликий. Такими алгоритмами є, наприклад, алгоритм для обчислення значення виразу або функції, в яких використовується одна або кілька змінних.
Якщо алгоритм містить цикли, але не містить вкладені цикли, то час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі, помножений на кількість вхідних даних n. Оскільки від кількості даних залежить кількість повторень команд циклу, складність такого алгоритму називається лінійною і позначається O від n. Це означає, що якщо кількість вхідних даних збільшити, наприклад, у 5 разів, то час виконання алгоритму теж збільшиться в 5 разів. Такими алгоритмами є, наприклад, алгоритм для обчислення суми всіх елементів одновимірного масиву з n елементів або алгоритм знаходження значення найбільшого елемента такого масиву. У таких алгоритмах вхідні дані переглядаються тільки один раз. Якщо алгоритм містить вкладені один в інший два цикли, то час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі, помноженій на квадрат кількості вхідних даних n квадрат. Складність такого алгоритму називається квадратичною і позначається O від n квадрат. Це означає, що якщо кількість вхідних даних збільшити, наприклад, у 5 разів, то час виконання алгоритму збільшиться в 5 в квадраті 25 разів. Такими алгоритмами є, наприклад, алгоритми впорядкування одновимірного масиву з n елементів. У таких алгоритмах вхідні дані переглядаються приблизно n в квадраті разів. Якщо алгоритм містить вкладені один в інший три цикли, то час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі, помноженій на куб кількості вхідних даних n куб. Складність такого алгоритму називається кубічною і позначається O від n куб. Це означає, що якщо кількість вхідних даних збільшити, наприклад, у 5 разів, то час виконання алгоритму збільшиться в 5 в кубі 125 разів. У таких алгоритмах вхідні дані переглядаються приблизно n в кубі разів. Лінійна, квадратична, кубічна складності є частковими випадками поліноміальної складності, яка позначається O від n в степені m, де m – це натуральне число. З поняттям складності алгоритму безпосередньо пов'язано поняття його ефективності. Алгоритм, який виконується швидше і використовує менший об'єм пам'яті, вважається ефективнішим. Тому чим менша складність алгоритму, тим він ефективніший. Ефективність алгоритму може залежати від набору вхідних даних. Так, якщо порівняти алгоритми впорядкування одновимірних масивів з n елементів, то з'ясується, що для невеликої кількості елементів, менше 100, швидше виконується алгоритм впорядкування методом обміну, а для n більше або дорівнює 100 – алгоритм впорядкування методом вибору. Для розв'язування однієї тієї ж самої задачі можна скласти алгоритм різної складності, а значить й різної ефективності.
Розглянемо задачу. Дано впорядкований за зростанням одновимірний масив з n елементів і ще одне число. Визначити, чи є це число серед елементів масиву. Раніше розглядали алгоритм розв'язування аналогічної задачі, в якому елементи масиву послідовно порівнюються із даним числом. В найгіршому випадку таких порівнянь буде виконано n. Це буде у випадку, коли числа в масиві немає, або якщо воно буде останнім елементом масиву. Але для впорядкованого масиву існує ефективніший алгоритм для розв'язування цієї задачі. Порівняємо дане число із значенням елемента, який розташований посередині масиву. Якщо число менше цього елемента, то воно може бути тільки в лівій половині масиву, а якщо ні, то тільки в правій. Таким чином, за одне порівняння кількість елементів масиву, серед значень яких може бути дане число, зменшується вдвічі. Далі порівняємо дане число із значенням елемента, який розташований посередині визначеної половини масиву. І після цього порівняння число елементів масиву, серед значень яких може бути дане число, зменшується ще вдвічі, тобто в 4 рази. І так далі. Цей алгоритм називається алгоритмом половинного поділу. Він був відомий ще стародавнім грекам і називався дихотомією. Якщо порівняти ефективності алгоритму послідовного перегляду і алгоритмом половинного поділу, то при n дорівнює 1000 в першому алгоритмі повинно виконати максимум 1000 порівнянь, а в другому максимум 10. Запам'ятай найголовніше. Складність алгоритму – це комплексна властивість алгоритму, яка визначає часову складність алгоритму, тобто час, необхідний для виконання алгоритму, який залежить від кількості операцій, які потрібно виконати в алгоритмі, та ємнісна складність алгоритму – це об'єм пам'яті, необхідний для розміщення вхідних даних, проміжних і кінцевих результатів, а також команд алгоритму. Часова та ємнісна складність алгоритму тісно пов'язані між собою, і кожна з них залежить від обсягу вхідних даних. Якщо алгоритм не містить циклів, тобто це лінійні алгоритми або алгоритми з розгалуженнями, то час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі. Складність такого алгоритму називається константою і позначається О1. Якщо алгоритм містить цикли, але не містить вкладені цикли, то що час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі, помножений на кількість вхідних даних n. Складність такого алгоритму називається лінійною і позначається O від n.
Якщо алгоритм містить вкладені один в інший два цикли, то що час виконання такого алгоритму пропорційний деякій константі, помножений на квадрат кількості вхідних даних n квадрат. Складність такого алгоритму називається квадратичною і позначається O від n квадрату. Лінійна, квадратична, кубічна складності є частковими випадками поліноміальної складності, яка позначається O від n в степені m, де m – натуральне число. Дякую за увагу. Слава Україні!